Всіх вітаю! Британські детективні серіали привертають увагу глядачів своєю неповторною атмосферою, неспішним розвитком подій, психологічною глибиною та реалістичними персонажами. Про багато проєктів Великої Британії я вже розповідала у своїх попередніх добірках, на які я залишу посилання в описі під цим відео. А сьогодні я хочу зосередитись на тих серіалах, які могли залишитися поза вашою увагою, але точно варті перегляду. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Місячний камінь. Міні-серіал створений за мотивами одноіменного роману Вілкі Колінза, який вважається першим класичним детективом англійської літератури. Сюжет розгортається навколо коштовного діаманта під назвою «Місячний камінь». На свій день народження молода англійка Рейчел отримує його у подарунок від свого дядьки, офіцера британської армії, який служив в Індії. Цей дорогоцінний камінь має особливе значення, оскільки був викрадений з індійського храму, і його повернення викликає інтерес не лише в Індії, а й в Англії. В ту ж саму ніч, коли Рейчел отримує коштовність, вона зникає з її кімнати, після чого розпочинається розслідування, яке залучає різних персонажів. Серіал складається з п'яти серій, кожна з яких зосереджується на окремому герої. Цей підхід дозволяє глядачам глибше зануритися в характери персонажів, розкриваючи їхні таємниці, мотиви та можливі зв'язки з крадіжкою каменя. Чотири з п'яти епізодів закінчуються на розв'язці, що створює напругу та заохочує глядачів слідкувати за подальшим розвитком подій. Башта. Серіал заснований на трилогії Кейт Лондон «Метрополітен». У центрі сюжету детективка Сара Колінс у виконанні акторки Джемми Віллан. Їй доручають розслідувати загадкову загибель двох осіб – досвідченого поліцейського та п'ятнадцятирічної дівчини, які впали з даху багатоповерхівки. Справа ускладнюється, коли одна з небагатьох свідків трагічної події, констебль Лізі Адама, несподівано зникає. Тепер розслідування Сари набуває подвійного характеру. Вона не лише намагається розібратися в тому, що сталося на даху, але й розшукати зниклу Лізі. Проєкт отримав в цілому позитивні відгуки, акторську гру Джемми Віллан визнали одним із найсильніших аспектів серіалу. Він успішно поєднує елементи кримінальної драми з напруженим розслідуванням, що робить його цікавим для шанувальників детективних історій. Вбивства в Пембрукширі. Трисерійна кримінальна драма заснована на реальних подіях. В основу сюжету лягла книга, написана детективом Стівом Вілкінсом, який очолював команду з розслідування вбивств. Головну роль виконав Люк Еванс. Події серіалу розпочинаються з того, що Вілкінс відкриває справи двох нерозкритих убивств тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Основний підозрюваний Джон Купер вже відбуває покарання за інші злочини, але головний герой вирішує знайти нові докази, сподіваючись, що сучасні технології допоможуть виявити ключові зачіпки. Розслідування характеризується особливою увагою до судової експертизи та деталей, що ведуть до розкриття справи. Серіал вирізняється делікатним підходом до реальних подій, не втрачаючи фокусу на жертвах і ретельній поліцейській роботі, яка зрештою привела до справедливості. Затока.
Події серіалу відбуваються у прибережному містечку Моркем. У першому сезоні сюжет обертається навколо зникнення близнюків, яке розслідує офіцерка з питань сімейних зв'язків Ліза Армстронг. Коли відчим дітей стає головним підозрюваним, це ставить під загрозу розслідування та кар'єру Лізи. У ніч їх зникнення офіцерка мала з ним швидкоплинний зв'язок, і їхні спроби приховати цей факт тільки ускладнюють справу. У другому сезоні Ліза стикається з наслідками подій, що трапилися у першому, а її стосунки з колегами стають значно напруженішими. Паралельно з новою справою хтось починає переслідувати головну героїню та її дітей, створюючи додаткову загрозу для їхньої безпеки. Після завершення другого сезону акторка Морвен Крісті залишає серіал, і на її місце приходить Марша Томасон у ролі нової детективки поліції Джен Таунсет. Незважаючи на зміну головної героїні, серіал не втратив ані популярності, ані цікавості серед глядачів. Кожен сезон продовжує зосереджуватись на одній справі, зберігаючи інтригу, напругу та емоційність у сюжеті. Приховане. Кримінальний трилер, події якого розгортаються у віддаленій сільській місцевості на півночі Вельсу. За сюжетом недалеко біля річки у лісі знаходять тіло молодої дівчини, яка зникла декілька років тому. Сліди травм на її тілі свідчать про те, що протягом цього часу вона перебувала у неволі. Розслідуванням цієї справи доручають займатися інспекторці Кейді Джонс, яка нещодавно повернулася у рідне місто, та її напарнику детективу Овену Вону. Поступово вони знаходять докази, які вказують на те, що дівчина могла бути не єдиною жертвою викрадача. Паралельно розгортається історія чоловіка, який зазнає знущань від своєї матері, а його доля з часом переплітається з основним розслідуванням, додаючи сюжету глибини та драматизму. Серіал відзначається повільним, але напруженим розвитком подій, детальною психологічною складовою та сильним акцентом на персонажах. Батист. Досвідченого детектива у відставці Жульєна Батиста переконують допомогти поліції Нідерландів розслідувати зникнення п'ятнадцятирічної дівчини, яка стала жертвою злочинної організації, що займається торгівлею людьми. Під час пошуків Батист знайомиться з її дядьком Едвардом, проте невдовзі стає зрозуміло, що чоловік приховує важливу інформацію, яка може змінити хід розслідування. Детективу доводиться зіткнутися з темними сторонами Амстердама, де злочинність процвітає, а моральні межі стираються. Він опиняється в ситуаціях, які вимагають від нього не лише професійних навичок, а й особистісних рішень. Проєкт є спін-оффом популярного серіалу «Зниклий безвісти», який я також рекомендую до перегляду. Головним спільним елементом обох серіалів є персонаж детектива Жульєна Батиста, який допомагає в розслідуванні складних та емоційно напружених справ про зникнення людей. За межами раю. Проєкт є спін-оффом детективно-комедійного серіалу «Смерть у раю». У центрі сюжету інспектор Гамфрі Гудман, який після заручини з Мартою Ллойд переїжджає до її рідного міста Шиптон-Еббот. У затишному містечку на узбережжі Девону Гамфрі приєднується до місцевої поліції. Його нестандартні методи розслідування злочинів одразу ж викликають інтерес і подив у нових колег, а також місцевих мешканців, додаючи сюжету як кримінальних інтриг, так і гумористичних ситуацій. Серіал зберігає атмосферу оригінального проєкту, розбавляючи кримінальну складову легкою комедією. Він навряд чи здивує складністю детективних ліній, але саме це робить його приємним і популярним серед глядачів та ідеальним вибором для вечірнього перегляду.
Страйк. Кримінальна драма заснована на романах Джоан Роулінг, які вона опублікувала під одним із своїх псевдонімів Роберт Гелбрейт. Серіал розповідає про приватного детектива Корморана Страйка, ветерана війни, який страждає від посттравматичного стресового розладу і має фінансові проблеми. Він використовує свій унікальний досвід, а також знання, здобуті під час служби в спеціальному підрозділі, щоб розслідувати складні справи, що залишилися нерозкритими поліцією. Йому допомагає асистентка, а згодом надійна помічниця Робін, яка привносить свіжий погляд та нові ідеї. Наразі вийшло п'ять сезонів, які загалом налічують п'ятнадцять серій. Кожен із них складається з адаптації одного з романів. Він отримав позитивні відгуки за сценарій та акторську гру і зумів привернути увагу як шанувальників книг, так і нових глядачів. Шетланд. Шотландська кримінальна драма базується на романах відомої письменниці Енн Клівс. У центрі сюжету детектив Джиммі Перес, який разом зі своєю командою розслідує злочини у згуртованій громаді. Головний герой не лише обдарований слідчий, а й порядна та справедлива людина без заплутаного минулого, до якого швидко починаєш відчувати симпатію. Серіал захоплює глядачів не лише інтригуючими детективними історіями, а й драматичними моментами з життя персонажів, їх внутрішніми конфліктами та складними стосунками. Події розгортаються на тлі вражаючих пейзажів Шетландських островів, що додають візуальної привабливості та підкреслюють атмосферу таємничості та ізольованості, яка супроводжує кожне розслідування. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.